Доброго дня! Сьогодні ми завітаємо в гості до однієї тваринки. А до якої саме відгадайте загадку? Влітку медом ласовав, до малини мав. А як впав зимовий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Як ви гадаєте, хто це? Привіт, малята! Я ведмедик Мішко. Хочу з вами пограти та цікавого вас понавчати. Ось, наприклад, я сиджу на травичці. Я є великий, а книжечка маленька. Я один, а квіточок багато. А скільки ще є предметів різної форми та величини. Давайте пограємо. І разом виконаємо дуже цікаві завдання. Розгляньте картинку і скажіть, хто великий, а хто маленький. Так, зайчик великий, а колобок маленький. А зараз подивіться, яка білочка? Велика. А грибочок у неї маленький. Подивіться м'яч який. Великий, а кубик маленький. А тут подивіться, скільки метеликів? Багато. А сонечка? Одне. Добре. А на цій картинці скільки бджілок? Багато, а квіточка одна. Ой, подивіться, киця спить. А на чому спить киця? Так, на стулі. Молодці. Ой, пірамідка. А де знаходиться пірамідка? Так, у коробці. Які ви молодці! Дякую вам, дітки, за активну участь у грі, але мені вже час іти. До побачення! Я надіюсь, зустріч із ведмедиком вам сподобалася. До зустрічі!